Вальта п'ять сто п'ятдесят два,
Так починається патрулювання міста з повітря. Аеропатруль з'явився у Запоріжжі близько чотирьох місяців тому. Нині він єдиний в Україні.
Ми здійснюємо аеропатрулювання чотирьох локацій: це острів Хортиця, каскад фонтанів Веселка, також кар'єр передаточний в літній час для запобігання втопленням малолітніх дітей, також Дубовий гай.
Завдяки дронам вже неодноразово виявляли порушення правил дорожнього руху, наприклад, дрифт.
Також ми виявляємо адміністративні правопорушення, адміністративні правопорушення в плані хуліганства, в плані порушення громадського порядку. Виявляємо правопорушення законодавства в сфері вилову риби, виявляємо правопорушення також на Хортиці. У нас дуже багато було нарядів з приводу підпалів Хортиці.
Але окрім підпалів сухої трави на острові, виявляли і кримінальні правопорушення. У більшості випадків це злочини, пов'язані з наркотиками.
Частіше все це каскад фонтану Веселка, тому що тут багато дуже кущів і тут їх місця. Тому ми моніторимо, куди вони йдуть, що вони роблять, фіксуємо це все на наш дрон, записуємо відео, відео і це у нас є як доказ.
Аеропатруль допомагає і дітям повернутись додому. А ще, на жаль, виявляли і тіла потопельників.
Окрім адміністративних та кримінальних правопорушень, також ми неодноразово виявляли людей, які потребують допомогу, дітей, які загубилися від батьків, знаходили їх місця та направляли, скеровували наряд для, для зустрічі з батьками. Також ми неодноразово виявляли людей, які були утоплені, рибаки або відпочиваючі, знаходили людей, які загубилися, по орієнтуванням, відпрацьовкам.
Поліцейська розповіла, правопорушення спочатку фіксують дроном, а потім передають інформацію патрульним, а далі робота за ними.
Ми передаємо дані нашому наряду для взаємодії, який також знаходиться з нами разом на локації. Фіксуємо, направляємо їх туди, скеровуємо. Вони відпрацьовують це правопорушення та надають звіт.
У Запоріжжі працюють понад двадцять операторів Б П Л А. У їхніх лавах є й дівчата. Наприклад, поліцейська, з якою ми спілкувались, має вже понад двадцять п'ять вильотів.
Захоплююся ці, цими польотами. Ну, для мене це цікаво, щось нове. Ну, і я гадаю, що це дуже важливо зараз для міста, тому що ну, за допомогою дрону ми можемо багато чого спостерігати з повітря.
Аеропатруль працює у суботу та неділю. Щовихідних з обіду й до самого вечора спостерігають з неба, аби жити в Запоріжжі було безпечніше. Надія Пилипенко, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.